Чи будуть податкові перевірки, чи вони будуть зупинені? Рішення Р Н Б О, указ президента не вносить ніяких змін до податкового кодексу.
Платникам доведеться, ну скажімо так, звикати до цього слова системи управління ризиками.
Податкова, з нашої інформації, відпрацювала цей ризикоорієнтовний підхід і визначила додаткових сорок чотири ризика.
Є достатньо багато перевірок, які насправді будуть йти так, як вони йшли.
Окрема категорія – це фактичні перевірки.
Скоріш за все, це будуть наступні, скажімо так, індикатори до ризику.
І мораторій у нас не розповсюджується на,
Те, що стосується алкогольної, тютюнової галузі продажу, вона стає в найризиковішу.
що якщо зараз податкова надсилає до вас запит, то, відповідно, вона вже у вас відпрацювала.
В Національну стратегію доходів було внесено створення системи управління ризиками. Не звучало завдання припинити перевірки. Всі ризики, вони діляться на чотири категорії. Це ризик реєстрації, ризик декларування, ризик звітування, ризик сплати. Це велика еволюція Державної податкової служби перейти на ту систему.
Я вас вітаю, це TAX Podcast, простір, де ми будемо говорити про податки, економіку, економічну безпеку і все, що з цим пов'язано. І сьогодні ми будемо говорити про мораторій. Чи будуть податкові перевірки, чи вони будуть зупинені?
Просимо підписатися на TAX Podcast, поставити вподобайку, написати коментар, а також розповсюдити в своїх соцмережах наш випуск, щоб бути корисними і просувати податкову культуру вже сьогодні. Ну, я хочу сказати так, що на мою, на мій досвід це вже третя е, така спроба обмежити перевірку. Перший був уряд Гройсмана, він обмежував е, у вигляді певного обсягу доходу, чи двадцять мільйонів, чи п'ятдесят мільйонів. Е, е, другий раз це був у нас ковідні норми, і воно було обмежене рішенням Кабінету міністрів, і є судова практика достатньо негативно, коли потім знімали цей мораторій і виходили на перевірки, то там були певні нюанси. І е, третій – це дійсно мораторій, який був пов'язаний з запровадженням військового стану. І взагалі, типу, у суспільства таке, у бізнесу сприйняття, це з досвіду кажу. От е, вийшли на перевірку, як один платник казав, не знаю, я Гройсмана по телевізору бачила, він сказав, перевірок немає, чого ви до мене прийшли. Да? Тобто всі сприймають це як обмеження і що перевірок не буде. Тож будуть, Ань, перевірки чи ні?
Давай виходити з правової точки зору. По-перше, рішення Р Н Б О, указ президента не вносить ніяких змін до податкового кодексу. Відповідно, всі статті податкового кодексу у нас діють. І, відповідно, всі підстави для виходу податкової служби на податкові перевірки, планові, позапланові, щодо відшкодування, фактичної перевірки, вони залишаються. Тому питання щодо мораторію в тому понятті, якого звикло наше суспільство, його не буде. Але рішенням Р Н Б О, відповідно указом президента, було зобов'язано саме податкову службу відпрацювати ризикоорієнтовний підхід для визначення переліку підприємств, до яких буде виходити податкова в цей період, визначений рішенням Р Н Б О на перевірки. Відповідно, податкова з нашої інформації відпрацювала цей ризикоорієнтовний підхід і визначила додаткових сорок чотири ризика, на підставі яких вона буде аналізувати суб'єктів підприємницької діяльності. І, відповідно, якщо ці ризики вони попадають, вони будуть виходити на позапланові перевірки. Зараз, я думаю, ти, Катерина, більш подробно зупинишся, яким образом податкова відбирала ці сорок чотири ризика. Відповідно, ми проговоримо про таку поняття системи управління податковими ризиками, яка вже працює в податковій, яка в першу чергу буде впроваджуватися на підставі цього мораторію. Це буде як основне. А друге, відразу, відповідно, на початку щодо планових перевірок, що мораторій щодо планових перевірок ніяким чином не торкається. Планові як перевірки як були заплановані, так вони і будуть проходити.
Да, і вони сформовані вже за ризикоорієнтованим підходом, насправді.
Тому зараз це буде більше торкатися позапланових фактичних перевірок. Катерина, щодо СУПРу.
Да, спробую пояснити, насправді, достатньо складну таку річ простими словами. В світі існують міжнародні стандарти ІСО з державного управління. Це сі ар ем-система, система управління ризиками. От в бізнесі багато хто зараз запроваджує відповідні сі ар ем-системи, так і в податковій. Логіка цієї системи наступна. В Державній податковій службі існують різні підрозділи, які відповідають за різні напрямки роботи. Ну, наприклад, там адміністрування акцизу, адміністрування фізичних осіб, податкова аудит, департамент трансфертного ціноутворення. Кожен займається підприємством в своїй сфері. І велике роздратування у платників було через те, що кожен раз постійно запитується одна і та ж сама інформація і так далі. За рекомендацією Міжнародного валютного фонду в систему, в національну стратегію доходів було внесено створення системи управління ризиками. І Минулі там десь півтора-два роки насправді було витрачено багато часу з масштабного навчання, і казначейство С Ш А, і Міжнародний валютний фонд проводив відповідні навчання персоналу щодо створення, показували відповідні, як це реалізовано в інших країнах, детально опрацьовано був, наскільки я пам'ятаю, план вдосконалення Кенії і так далі. Тобто всі ризики, вони діляться на чотири категорії. Це ризик реєстрації, ризик декларування, ризик звітування, ризик сплати. І вони всі поділені. Кожен там департамент, кожен фаховий напрямок давав свої пропозиції, в тому числі і давали пропозиції департамент податкового аудиту. В нас існують декілька наказів, хто хоче заглибитись більш детально про те, як працює ця система, я зараз зачитаю. Значить, у нас є наступні накази Державної податкової служби.
Ми будемо виводити сюди на слайд, щоб було зручніше.
Да. Значить, про затвердження концепції функціонування системи управління податковими ризиками. Там це, основ, це такий стратегічний перший документ, який обговорює, навіщо і яка мета яка спрямовує цю роботу цієї системи. Друге – це про затвердження порядку здійснення процесів системи управління ризиками, тобто як вона насправді працює. Третє – це про затвердження методики ідентифікації, аналізу та оцінювання ступеня ризику. На мою думку, найскладніший наказ. А також про затвердження порядку формування паспорту податкового ризику та опрацювання інформації, що міститься в ньому. І, відповідно, наказ про затвердження положення про експертну комісію Державної податкової служби і застосування системи управління ризиками. Отже, кожен департамент по цих чотирьох ризиків надав свої пропозиції. Тут треба теж враховувати, що є певні речі, які можна, ну, автоматизувати, да, і зробити АСУР, тобто автоматичну систему управління ризиками. А є речі, які все одно, ну, скажімо так, не підлягають автоматизації або поки що не підлягають. Але надавалися всі пропозиції, які є. А після цього було створено наступні плани роботи, назвемо так, простими словами. Був створений е, операційний план, тобто там всі ці ризики по всім напрямкам розподілені, що це за ризик, в який спосіб він повинен бути відпрацьований, в який термін, тобто вказаний вплив на ризик. Да? І потім е, йде сегментарний план, там, де бралися окремі галузі економіки, е, я не буду називати які, певні. І потім був створений загальний план е, щодо цієї реалізації. Треба наголосити, що це все ж таки пілотний проєкт. І оця межа, як я називаю, що це, знаєте, на кшталт такого великого музичного обладнання, де ти настроюєш баси, гучність і так далі. В процесі опрацювання Я думаю, що Державна податкова служба буде трохи змінювати ці паспорти і самі ризики, і їх відпрацювання. Це все ж таки перший раз, хоча не перша спроба, але перша спроба, яка реалізувалась і на неї спирається. Треба наголосити, що весь світ так працює, і платникам доведеться, ну, скажімо так, звикати до цього слова системи управління ризиком, бо коли ми говоримо про якісь там системи, одразу всі платники думають про, тільки про блокування податкових накладних. Тобто всі ай ті-інструменти насправді це big data по трансфертному ціноутворенню, це є аудит, там, де буде заходити софтфайл, да? Це Є Р П Н, це ризикоорієнтована система П Д В, вона буде все входити в цю глобальну систему, яка буде містити і кластерний підхід, і глобалізацію відповідною. Щодо того, чи публічні самі ризики, типу прочитати, які фінансові показники і так далі, і так далі. Ні, вони не публічні, вони закриті. Є в світі декілька підходів, в більшості випадків їх закривають. Але є підходи, наприклад, в Англії, коли вони зробили, от як в нас, у нас є клуб білого бізнесу, в них так само є там, типу, ті хороші, умовно кажучи, там білі платники, ті, які мають незначні якісь речі для того, щоб превентивно діяти, і платник міг, типу, виправитись, і, скажімо так, поганці, щоб бити по їх репутації. Але який шлях ми оберемо, це пілот, подивимося, як буде відбуватися.
І тут хочеться зазначити, що на виконання рішення Р Н Б О податкова служба цей операційний план додала, який був сформований на початку року, додала додатковими сорока чотирма ризиками, які не публічні, котрі було затверджено четвертого серпня, вони вже надіслані до регіональних структурних підрозділів.
Так.
І це сорок чотири ризика, торкаються з них двадцять три ризика – це позапланових перевірок, як додаткові і основні ризики, і двадцять одна – це для фактичних перевірок. Відповідно, кожний суб'єкт, який податкова буде визначати, як ті, що треба перевірити, вона в першу чергу буде відпрацьовувати на ці сорок чотири ризика. Тобто вони звузили ці ризики. І якщо суб'єкт попадає під ці сорок чотири ризика, то відповідно податкова служба може вийти на перевірку. Щоб це було більш доглядно, зараз ми виведемо слайд. Слайд, який буде надавати перелік всіх податкових перевірок, які зараз позапланових перевірок, яка може проводити податкова.
Позапланових.
Вони не зупиняються, вони проходять. І ви бачите на слайді, що у нас є Два пункти сімдесят вісім один один, сімдесят вісім один чотири, де повинно спрацювати обов'язково два ризика, тобто один ризик для оперативного реагування, а один ризик повинен спрацювати щодо з операційного плану.
До операційного плану.
Всі інші – це і валютне неподання декларації, процедурна реорганізація, відшкодування П Д В, і перелік ви дуже багатий. Це должен спрацювати один ризик.
Ну, наприклад, ось е, по прикладах, да? Якщо Державна податкова служба отримає лист банку про неповернення валютної виручки, це достатній вже ризик для того, щоб вони вийшли на перевірку так само, як це і було раніше. Да? Те саме, якщо вони за фінансовими установами, які дотичні до C R S, тобто звітують, отримують інформацію, що неповна інформація, вони так само це достатністю підстава. Або у нас є така підстава сімдесят вісім один двадцять один, це коли, наприклад, у вас йшла якась перевірка планова чи з міжнародного оподаткування, і не було достатньо інформації зробити висновок по вашій міжнародній операції, був відправлений запит за кордон. І якщо прийшла зараз відповідь, Державна податкова служба, це є достатньою для них підставою, тобто це високий ризик, якщо воно підтверджується, вони виходять на перевірку. Те саме, якщо є вирок по кримінальній справі. Тобто є достатньо багато перевірок, які насправді будуть йти так, як вони йшли.
І окрема категорія – це фактичні перевірки. Фактичні перевірки – це теж операційний план, і якщо зосереджувати увагу, то в першу чергу буде відпрацюватися суб'єкти підприємницької діяльності з трьох категорій. Це перше – це ті, хто займається продажем акцизної групи, це ті, хто має один і більше ризиків з операційного плану, з операційного плану відпрацювання щодо СУПРу, і, і щодо суб'єктів ФОПів першої і другої групи єдиного податку, які мають три та більше ризики, крім тих, що здійснюють діяльність в ризикових сферах. Тобто ФОПи перша, друга – це повинно бути не менше трьох ризиків цього питання. І якщо ми будемо говорити про ті двадцять один ризик щодо оперативного плану, то ми можемо, скажімо, умовно накидати, що це може бути, але ми не можемо бути впевнені, що це в першу чергу спрацює.
Да, але, скоріш за все, це будуть наступні, скажімо так, індикатори до ризику. Да? Це інформація від державних органів або органів місцевого самоврядування, це письмове звернення покупця-споживача, це інформація від правоохоронних органів, це наявна інформація про незастосування Р Р О, П Р Р О під час продажу товарів, робіт, послуг та видачі документів, що імітують фіскально-касові чеки споживачам. Це інформація про роботу трьох і більше різних суб'єктів господарювання, в тому числі ФОП, під спільним брендом, тобто дроблення, да, про що ми говоримо, випуск до випуску.
Це інформація про відповідність кількості зареєстрованих Р Р О і П Р Р О, кількості найманих працівників. Інформація про ненадання можливості здійснювати розрахунки у безготівковій формі. Інформація про те, що обсяг доходу не відповідає поточним мінімальним витратам, які несе суб'єкт господарювання під час здійснення господарської діяльності. Інформація про можливі порушення за результатами перевірок інших платників податків, а також інформація про створення чеків та сум продажів повернень, проведених через Р Р О, П Р О, після їх скасування тощо, можливо, будуть і якісь ще інші.
Це звичайні ризики, да, звичайні, які в більшості випадків спрацьовують.
Да, це звичайні ризики. Але знову ж таки, от якщо ми говоримо про там сегмент, тобто галузь, да, от повинні розуміти, що те, що стосується алкогольної, тютюнової галузі продажу, вона стає в найризиковішу. Ну, ви всі знаходимося в одному інформаційному полі, всі багато говорять про зловживання в цих сферах, тому я думаю, що велика зосереджена буде увага. І от знову ж таки хочу зупинитися про дроблення, да, і я, я вважаю, що тенденція лише буде посилюватись там, де ФОПи використовуються просто як схема або конструкція оптимізації ну, сплати податків. Особливо ми бачимо по офіційній інформації з Державної податкової служби, яка стосується продажу електроніки, там, побутової техніки, да, масштабні акції проведені. Я думаю, що буде продовжуватися робота служби в цьому напрямку.
І давай будемо резюмувати. Перше, це перевірки щодо національного плану. Як був затверджений національний план, так вони будуть відпрацьовані.
І, до речі, якщо ви є в цьому плані, в цьому переліку, то ми радимо передивитися наш випуск з Наталією Сухаревою, там, де ми докладно пояснюємо, як пройти планову перевірку, як діяти, як комунікувати, які заходи безпеки робити. Ну і якщо все закінчується для вас не так добре, як ви вважали, для вас так само в нас є випуски щодо заперечення та оскарження по актах перевірки, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і робіть репост цікавих випусків.
І мораторій у нас не розповсюджується на позапланові перевірки. Він обмежується ризикоорієнтованою системою і, відповідно, податкова на, саме на зараз визначила додаткові сорок чотири ризики, на підставі яких вона буде відпрацьовувати суб'єктів і тільки тоді приймати рішення щодо виходу на позапланові перевірки.
Ну, насправді, коли створювалася ця система управління ризиків і коли проходили ці навчання, в принципі, її логіка цієї системи в тому і полягає, що, ну, по-перше, а, зібрати всю інформацію, б, дивитися на неї комплексно, сегментарно, виходячи з якихось певних фокусів уваги, Потім взаємодіяти в якості упередження з платником, тобто направляти запити, викликати на певні, там, запрошувати на певні співбесіди, та, проводити роз'яснювальну роботу.
І
До речі, в контексті податкової культури, яку основним гаслом є нашого каналу, там є такі ризики, як зовнішні, тобто взаємодія з платником, і інституційні, тобто всередині, те, що стосується популяризації податкової культури. І я думаю, що Державна податкова служба ще план створює по цих заходах насправді. І, отже, якщо ви отримали як платник відповідний сигнал, ну, типу порада, да? Тобто ви отримали запит, вас запросили, не думайте, що а, перевірок немає, можна не реагувати. Це перші сигнали до того, що вже працює операційний план. Це не просто там заходи, це переліки, конкретні переліки підприємств з конкретними ризиками, з конкретними строками, які центральний апарат доводить до своїх територіальних підрозділів і які, відповідно, його, ну, ці переліки відпрацьовують.
Тобто, якщо зараз до вас податковий буде надходити запит у відповідності до вимог Податкового кодексу, надати пояснення щодо деяких операцій або деяких контрагентів, або ваші податкові нагрузки, податкове навантаження, будь ласка, будьте уважні щодо надання відповідних відповідей, якісті їх надання і надання документів. Відповідь надавати треба обов'язково, тому що якщо зараз податкова надсилає до вас запит, то відповідно вона вже вас відпрацювала, по крайній мірі повинна відпрацювати щодо ризикоорієнтованої системи. І відповідно, визначивши ваші ризики, ризики, по цим ризикам вона вам надає запит і відповідно буде приймати рішення щодо виходу на позапланову перевірку. Якщо податкова все ж вийшла к вам на позапланову перевірку, відповідно, вона визначилась відповідними ризиками. Що би ми порадили з нашої точки зору, враховуючи те, що все ж таки є мораторій. Вам ніхто не забороняє надати відповідний запит до Державної податкової служби і попросити її пояснити. Ми отримали наказ на позапланову перевірку, у нас розпочалася позапланова перевірка. Будь ласка, поясніть нам у відповідності да, рішення Р Н Б О і відповідного указу, які ризики ви у мене бачите, що це стало такою вагомою причиною вийти до мене на позапланову перевірку.
Надайте ризики, да.
Відповідно, податкова, ну, зобов'язана буде відповісти і визначити ці ризики, і ви зможете далі апелювати, яким чином саме ці ризики знайдуть відображення в вашому акту перевірки, чи вони були ідентичні і як вони повлияють на кінцевий результат вашого акту. Відповідно, це може в тому числі стати підставою для питання оскарження деяких моментів і побудови стратегії захисту.
Але я хоч що хочу сказати, це, звичайно, дуже добре, да, що можна запросити ризики і їх побачити, але ризик, ну, скажімо так, це індикатор і напрям.
В першу чергу повинні ми пам'ятати, що йде документальна позапланова перевірка. І, можливо, в ході проведення перевірки знайдуться і інші порушення, які документально підтверджені, але ризик там автоматично не спрацював. Тобто до того податкової і не бачила. Це не говорить про те, що податківці не можуть ці ризики викладати в свої порушення. І ось тут теж на прикладі, якщо ви заявляєте там бюджетне відшкодування, і, до речі, теж у нас є випуск про бюджетне відшкодування, радимо подивитись, як буде спрацьовувати, ну, скоріш за все, система. Да, ви подаєте заявка бюджетного відшкодування, зазвичай перевіряються там певні речі, але так само буде проганятися на питання ризиків, які в операційному плані. Або якщо ви там подали на припинення, так само і е, вважається достатнім підставою, тобто у вас великий був оборот і так далі, і так далі, вас е, по мовчазній згоді не знімуть з реєстрації, буде проведена перевірка, так само будуть відпрацьована і будуть запитана вся інформація, тобто ревізор, який буде проводити перевірку, він буде бачити е, ті ризики, які знаходяться в сегментарному або раційному плані, в залежності від характеру суб'єкта господарювання.
Що добре в цьому, в цьому сенсі?
Добре, що ми взагалі, ну, насправді, просто, ну, скажімо так, можливо, слухачі подумають, що ще одну якусь систему запровадили, ще там знов щось напридумували. Насправді це великий крок. Це, на мою думку, це велика еволюція Державної податкової служби перейти на ту систему. Це, я ж кажу, там було десь, ну, п'ять спроб точно, а які у зв'язку з реорганізацією не завершувалися. І на мою систему управління ризиками, да, що це такий, скажімо так, і я вважаю, вона буде розвивати.
Ти кажеш про систему управління податковими ризиками, да? Це обмежувальний захід.
По-перше, обмежувальний, по-друге, упереджувальний, по-третє, він систематизує підхід в управлінні організації контрольно-перевірочної функції взагалі. Да? І, ну, еталоном цього буде тоді, коли, знаєте, ну, особисто навіть мене завжди дивувало. От у нас є якась операція, да, у платника. Ага, е, спрацювало П Д В, написали по ньому департамент, який займається ризиками. Потім ти здав декларацію, ага, тобі написав департамент оподаткування юридичних осіб. Потім приходить там департамент аудит перед початком позапланової перевірки, знов ти одні ті самі документи додаєш, ти одні ті самі пояснення додаєш. Да? Тобто вона поєднує між собою, тут там експертна комісія, де збираються там ем, колегіальний, скажімо так, такий орган, да, управління цією системою. Е, тобто Так само і на територіальному рівні, тобто покращує взаємодію. Ну і знову ж таки, ця система, вона більш глобальна з контексту того, що е, повинні бути оці візії е, контрольні, да, візії напрямку галузі, відпрацювання кластеру і так далі.
Тут надо, ми забули ще зазначити в тому слайді, де ми давали перелік перевірок, які буде виходити, який буде механізм. Тобто відбор до позапланових перевірок буде здійснювати територіальний підрозділ, тобто регіональний рівень. Але все ж таки за регіональним рівнем буде ще перевірка Державної податкової служби України щодо дійсності підстав, високих ризиків і аналізу тих ризиків, на підставі яких територіальний орган одібрав те чи інше підприємство на позапланову перевірку. Тобто податкова служба буде перевіряти дії своїх підлеглих і достатньо швидко. По-перше, це дуже добре. По-друге, дуже хорошо, що податкова швидко відпрацювала і зорієнтувалася, і включила систему управління податкових ризиків і додала ще додаткових сорок чотири як основних для того, щоб зараз удосконалити систему ризикоорієнтовану для позапланових перевірок. І все ж таки в деяким, деяким чином мораторій є, але мораторій, який обмежує дії податкової, звужує.
Ну, насправді так, так і звучить е, рішення Р Н Б О, яке було поставлене, і указ президента, да, щоб зменшити тиск. Е, ну, це і дійсно не було б, не звучало завдання припинити перевірки, е, там, надати проект змін до податкового кодексу. Тому я вважаю, що абсолютно адекватно в даному випадку спрацювала Державна податкова служба. І дуже класно, що вони спираються на систему управління ризиків, бо колосальна робота насправді проведена фундаментальна в контексті модернізації самої системи Державної податкової служби. Поради. Якщо, ну, передивитися, чи ви в плані графіку. Да? Якщо в плані графіку, передивитися наш випуск, підписатися і там відповідні заходи провести. Не ігнорувати запрошення і е, запити, листи з Державної податкової служби, тому що перевірки будуть. І користуватися е, порадою Ганни щодо того, щоб запитати, навіть якщо позапланова перевірка, то ж які ризики для того, щоб, можливо, оперативніше готуватися. Там на адвокатський запит п'ять днів повинні надати відповідь, тому є на це відповідний строк. Ну і провести роботу зі своїми касирами, адміністраторами щодо фактичних перевірок, щодо видачі чеків, думати вже, як позбутися дроблення, переходити на інші системи планування податкового і пам'ятати, що кожна гривня сплачених податків, вона йде на нашу оборону, на наш захист, на війну, на наших оборонців, які нас захищають.
Ну що, будемо переживати нову еру податкового мораторію, но з ризикоорієнтованою системою. З вами був TAX Podcast, перший крок до економічної безпеки нашого з вами майбутнього. До зустрічі наступної п'ятниці.
До наступної п'ятниці підписуйтесь на, кома- на наш канал і робіть репости, будь ласка.